Так, ну що, друзяки, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, після невеличких дощиків пройшли у нас два рази дощики. Пройшов перший раз 20 мм, другий раз 10 мм, то 30 мм пройшло, вирішили почати дискувати після пшенички. Зараз повністю працюємо повним ходом. Трактор МТЗ 80, дискова борона Агд 2,5, прицепна. Так що там дуже багато запитань, яку дискову борону брати. Не знаю, друзяки, АГДшка є АГДшка. Хто б що там не говорив, якщо вона нормально зроблена і зробив виробник завод, а не в гаражі десь одригали вані, які просто так на цьому барижуть і скидують там 15-20 тисяч дешевше, а потім продають. Ось вона як заводська, так вона заводська. <coughs> Глибину ходимо хорошу, друзяки, не знаю, десятка як льоду. Вон, дивіться. Може навіть і більше, ну 10 точно ходить. Земелька влажнувата зверху. Промочена не сильно, звісно. Ну, дискувати треба, того що зараз на почву тут підрівняти трішечки. Є качелі такі. Ну, всі ділянки повністю будемо дискувати. Вчора розпочали, я відосик не знімав. МТЗючок працює, без димку, без нічого. Ходимо третьою передачею. Так як і з-за того, що поміняли поршневу, поки що сильно не гвалтуємо. Він то йде і більшою, але ми не знущаємось з нього. Скажімо так. Зараз буде ось сюди йти, покажу вам усе, як є. По солярки розход, друзяки, десь в районі 6 літрів. Ну, я думаю, нормально, 6 для МТЗона дисковочки, це куди б не йшло. Так що то так. Тут ось де-не-де є бугорки поодинокі. Зараз його походимо поперек посіва, вирівнюємо почву, готовимо під ораночку. Після соняшника будемо, друзі, чи кажу після соняшника, після пшенички будемо, друзі, соняшник сіяти, орати, бо як не крути, без оранки діла не буде. Так що такі справи в нас. Нам в цьому году дуже багато орати прийдеться. Так що, дасть Бог, може дощики пройдуть, не будуть над нами знущатися, бо діла не буде. Якщо дощика не буде, то прийдеться зробити на зиму ще одну дисковку і все, і так і залишимо. Зараз заходить у нас, друзяки, на дощ.
Вибачте, трішки, трішки ковбасить. Може, пройде ще один дощик. Ми зараз перебиваємо, щоб соломку не тюкували. Вирішили, щоб солома була в ґрунті. Як не крути, вологу вона трішечки, але дає. Це ось огрішок пропустили трішки. Ну нічого, ми підрівняємо його. Це наш косяк. А так в середньому дуже круто. По АГДшки, друзяки, запитань нема ніяких взагалі. Вона робить свою справу, не треба нам генерали отам рекламні, де людям дають на шарика і вони потім рекламують, як будто він там чуть ли не золотий. <clears throat> А потім виїжджають на огородик десь вдома, де чистий і нема нічого, і хвастаються ними. Ну, суть не в тому. То мелочь житті, як то кажуть. Вибор, як то кажуть, людей. Ну, а нам подобається АГДшечка, нема ніяких запитань до неї. Ось вона свою працю робить по красоті. Легенька, удобна. Ну, я не скажу, що вона легенька, то вона 100, по-моєму, вес. Ну, а так хватає. Так. Так що такі, друзі, у нас справи. Зараз вирішив соняшник перебити. Оцей тут сусід вирішив визвати геодезів і помилився. <laughs> Да. А я трошки був помилився, що я не визвав. І так вийшло, що межа у нас не ось о, як була, друзі. А ось о, аж де. Ось о, де межа наша. Бачите, пробили КЗУ, все як положено. Так що от чому тут 2 гектара і не виходило у нас. Ну нічого. Все, що є, все буде наше, так що гнівити Бога нема за що, МТЗончик он дає. Класно працює зараз. Дуже приємно. Ото вчора тільки на рульовому шланга лопнула, опять обпарафінило його всього. Ну нічого. От. АГДшечка йде. Просто краса. Ось, дивіться, які джунглі в один слід ідуть і що вона робить. А як, скажем, в два сліди, буде взагалі бомбочка. Так що <clears throat> ми задоволені, друзі. Якщо комусь цікаво, то, ну, я рекомендую АГДшку, нема до неї ніяких там таких Нарікань, щоб її не брати. Не треба видумувати там генерали, ото ще щось брати і потім, ну, їбатися, як он фермерок, то Дімон, то не треба, я думаю. А так ось дивіться, ходимо, видно, да, які качелі, я думаю, видно. І ось дивіться, як почву одразу рівняє. <coughs> Красиво, красиво. Да, а там он ще є, бачу, бугорки волнами йде. Нічого. Одна дисковочка зараз. Будемо дивитися, вийде орати, будемо, значить, орати. Не вийде орати, буде ще одна дисковка. Але я дуже сильно хочу зорати, щоб соломка вся пішла вниз. <coughs> Треба, щоб плужок перевернув і буде по красоті. Ото так, друзі. Так що ми трудимося, ви слідкуєте. Все, вирішив джунглі убрати, убрав джунглі. О. Дивіться, третя взагалі без диму. Він би п'яту їх цурив би аж бігом. Ну, я ж кажу, із-за того, що у нас нова поршньова, поки що нельзя. Нельзя давати йому огня сильного. Ми і так холосту викидали 60 літрів солярочки, щоб хоча б легенько, бо тугенька дуже. А зараз притираємо, почистили радіатор, все вичистили. 70, більше не гріється. Так що, от тобі була і причина, і грівся, усе було. Ну там колець не существувало, що там балакати. Там багато умників пишуть, що то не маслосйомні, а компресіонні. Там не було ні тих, ні тих колець. Я ж показував у відео, там кольца гнулися ж. Там був перегрів, я знав причину і навіть і ніяких, як то кажуть, вообще вопросів. Ну нічого. Все буде по феншую. Так що зараз тут діляночку, там діляночку і на фінішну здорову, і все, і завершаємо. От такі у нас справи. Так що якось так у нас. Зараз дощик, друзяки, вже моросить мелкий. Ну, він нам не помеха. Що мені ще, друзі, понравилось, чиста ділянка. От у мене я вчора дискував одну ділянку, там бур'ян влупив просто бешений. І головне, що нічого. Ну, а ця ділянка була раніше сама грязна. Іменно отут, а тут була завжди куча всього. А це тепер <laughs> навпаки, тут чисто, а там засрано було, ну зелено було в хлам. <coughs> Ну, подивимося. Ось, бачите, тут тільки пролаза. А там уже було зелено-зелено. Ну, не отак, звісно, як бур'яни оці ось. Це ж ніяк було заїхати до сусіда, тут пшеничка була. То я не дискував раніше, то я б раніше вирівняв. Ну нічого.
Оце такі діла. Так що АГДшки, друзі, всім рекомендую. Хто ще не спробував, спробуйте і будете задоволені, не вигадуйте там от ті фігні всякі. Тут взяли, он працюєте і маєте, як то кажуть, задоволення без ніяких питань. <coughs> МТЗончик їх цюре, та й юмзик буде їх цюрить, так що не думайте, що їх там 2 метри треба захват. Навісні, звісно, да, з навісними важче, а з прицепними діло, звісно, дуже. Да, на городах неудобно, якщо є огороди. Ну, у нас огородів дуже мало, то нам вистачає і так ходить. <coughs> Ось, ну чим вона погана? Да, є місцями, де ось були ями, не взяло. Нічого, другою дисковкою достане. Але ж в цьому і суть, чого я хочу, щоб дисковочкою вирівняти почву. Чого я і почав поперед. Да, було б удобніше на длінні гони ходити. Ну. <clears throat> Будемо пробувати так. Так що то такі справи, друзі. Дисковочка пшенички йде повним ходом. Потім ще ячменя треба там задіскувати, але вже, мабуть, сьогодні не встигнемо, вже дощ моросить. Так що, ото такі діла. Хоч би це добить. Якщо доб'ємо це, то буде нормально. Якщо вийде. <laughs> Ну, ще багато. Так що, мабуть, сьогодні будуть обжнивки. Ну нічого. Дякуємо і за це. Так що дякую всім за увагу, хто слідкує за YouTube каналом Шалений тракторист. Підписочка, друзі. Обов'язково лайкосик шаленому. У кого є які, може, запитання, питайте. <coughs> Жабам привіт, які там люблять бакланить багато. Ми вас дуже любимо, цінуємо. Почаще давайте там всякого бреда несіть. О, дивіться, іде вообще, навіть і димку не кине, а? Оце вже воно. Туди далі можна буде вже й четвертаком переходити потихеньку, потім і п'ятерником. <laughs> Так, все, друзі, буду завершувати відосик, буду тікати, бо щось починається не таке непонятне. Все, дякую всім, пока-пока. Шалений з вами на проводі.